Вітаю на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні двадцять п'яте квітня. Хочу зробити маленький обзор своїх квітів. Це на вулиці. Так вони підросли. Тут такі сакури. Дві заквітло, одна ще не. На цій тільки три квіточки. Ось так. Тут самшити, ось такі барбариски, гейхери. Вже хости вилазять з землі. Почали прополювати, містами їх ще не було. Трошки почекаємо. Ось так. Вже дощику потрібно для рослин. Нарциси вже відквітли. Це флокси такі. Ось так. Тюльпан зранку закривається, потім відкривається. Вже будуть відцвітати. Ось так. Тут троянди. Такі кулясті у мене туйки, не знаю, як їх називати. Там в ведрі треба було місце освободити кліматіс. Посадили, вже починає сходити. Сьогодні після обіду хочу обробити всі гуматами, тому що передають холод, похолодання. Ось так воно. Такий невеличкий квітничок. Цей кущик — це вейгела. Тут є більша, така височенька, пустили її вгору. Ця вейгела темного кольору.
Тут в мене ростуть фіалки біленькі. Треба їх вже ділити було. Но я, в мене все часу не вистачає, тому що в мене не тільки квіти, в мене полуниця. Треба було прополоти всю. Зараз йду в теплицю, покажу, що там. Хочу показати, які зараз квіти розквітли. Це в підвісних горщиках. Ось які вони гарненькі. Така міні-віста. Така жовтенька в мене заквітла. Ось так. Я вже продаю. Більше беруть кущові поки що. Ампельні ще будуть в мене рости. Думаю, зніму. Знімлю відео, тому що як заберуть, буде згадка. Тут багато катарантусів. Катарантуси, як похолодає, заберу я в приміщення. Петунія не боїться, до мінус трьох-чотирьох витримує. Я її не буду забирати, вона так і буде стояти в мене тут. Нас обіцяють два тепла вночі. Для неї це не страшно. Тут мої колеуси. Колеуси буду забирати в приміщення на два дні. Тут вже такі великі помідори. Коли освободиться місце, зразу я їх повисаджую. Це тепличні. Вже такі вони гарненькі. Тут катарантус викинув квіточки, це ампельний. Є в мене і ампельні, і кущові. Ось така гарненька квіточка. Садила я по три штуки в кашпо. Ось так. Тут я повиносила на під каблуки і накриваю агроволокном на ніч. Тут в мене є і чорнобривці, такі жоржини, це менші. Є в більших горщиках, є в менших. Ось це у більших, такі вже великі. О, це жовта, така гарненька, який кущик. Дехто бере, не чекають на квіточку.
Такі гарненькі. Я їх прощепувала. Ось так. А тут петунія кущова. Помаленьку забирають. Думаю, зніму відео, тому що віолу вже в мене забрали, бегонію забрали. Ось так воно. В тепличці багато всього. Замовила велику, широку вже сітку затіняйку, тому що ця не накриває так і сонце пробиває. Ці колеуси я положила в свята і через плівку їх попекло трошки, але вже відходять. Багато в мене бакопи. Ось там катарантуси. Це діхондра, не розсадила я її, так і буду продавати, тому що люди хочуть дешевше. Це перчик у мене. І тут ще в малих стаканах росте віста, міні-віста. Це з минулого року моя еустома. Ось така вона вже. Були, що пропали, а ці зберегла. Не знаю, подивлюся, цвіте вона синім. Ось так це маточники жоржин. Я їх щипала і вже після холоду я їх висаджу вже в ґрунт. Вони гарненькі, підживлю їх. Це капуста розсада. Сьогодні буду висаджувати рання. Багато її не буду садити. Тут є більше, але я продаю. Ось так. Друзі, дякую всім за перегляд. Кому не трудно, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.